Білоруські ковбаси, сир, масло та згущене молоко, до яких так звикли чернігівці, незабаром можуть стати дефіцитом або зовсім зникнуть з прилавків. Державна ветеринарна та фітосанітарна служба України з 1 березня призупинила ввезення на територію України молока й молочних продуктів з Білорусії. Українські фахівці виявили в них перевищення рівнів залишків ветеринарних препаратів. Під заборону також потрапила продукція та сировина з м'яса тварин, сприйнятливих до африканської чуми свиней, яка нині розгулялася у сусідів. На ринках обласного центру білоруських харчів поки що не поменшало, але новина чернігівців засмутила, бо надто вже їм подобаються білоруські делікатеси.
Качественно и цена ниже. То, что качественно, это однозначно. Вы уверены, что у нас все проверено мясо.
Пускай наши сделают такое качество и ГОСТы такие, как есть, и требования это в Беларуси. Пускай там есть добавки. Никто не говорит, что они не добавляют, но у них есть немножко какой-то предел, какая-то норма. Ну вот.